У мене нічого немає, тому я не зможу тобі нічого дати, відразу попередив мене Євген. У нього і справді нічого не було, хоча на момент нашого знайомства Євген вже мав 28 років. Але я була настільки закохана, що прямо сказала нареченому, що це не має значення, ми все разом заробимо. Мені з ним було добре, таке враження, що я знаю цю людину все життя. Нам завжди було про що поговорити і завжди було комфортно помовчати в присутності одне одного. Він був мені рідний. Вирішили ми готуватись до весілля, то справді був прекрасний романтичний період. Приємні клопоти окриляли, здавалося, що так буде завжди. Організацію урочистостей я взяла на себе, дизайнерів, флористів, фотографів шукала за відгуками знайомих. Коли ми стали складати кошторис, виявилося, що витрати більші, ніж наш передбачуваний бюджет. Наших із чоловіком заощаджень вистачало лише на половину видатків. Мої батьки відразу погодились допомогти, адже розуміли, що я ще не твердо стою на ногах, як і мій майбутній наречений. А ось зі сторони мого нареченого тиша. Родичі мого чоловіка відмовились брати участь у фінансуванні нашого весілля. У Євгена була тільки мама та бабуся. Бабуся вже була на пенсії, а мама ще працювала санітаркою в лікарні і отримувала мінімальну зарплату. Жили вони доволі скромно, тому що й син їм підкидав грошенят. І це стало для мене неприємним сюрпризом, бо я не знала, що мій чоловік підтримує фінансово своїх родичів. Я природно засмутилася, адже мої мама з татом лізли у борги, але допомогли, і було б добре, якби така підтримка була з обох сторін. У клопотах і турботах я трохи відійшла від цієї теми, адже роботи по підготовці весілля було багато. Жили ми з Євгеном у знімній квартирі, бо свого житла, як ви зрозуміли, у нас не було, а до батьків ми йти не хотіли, бо вважали, що молоде подружжя має жити окремо. За день до весілля в нашу знімну двійку стали з'їжджатися батьки. Першою з'явилася майбутня свекруха. Мені хотілося думати, що родичка проігнорує підготовку до весілля і не приїде, але не вийшло. Саме ця думка крутилась в мене в голові. Вона приїхала і приїхала без нічого. Жодного подарунка на наше весілля свекруха теж не підготувала, лише валізу зі своїми речами затягла до квартири. Це було сумно. Потім приїхали мої батьки з величезним подарунком та квітами. Мало того, що вони взяли половину весільних витрат на себе, вони ще й привезли подарунків тисяч на 50. То був і посуд, і необхідна техніка. Одним словом, мої батьки подбали про те, щоб у нас був хороший старт. Зараз одна лише каструля, якщо вона гарної фірми в магазині, коштує понад 2000 гривень. А мама мені привезла все найкраще – і тарілки, і ложки, і вилки, і каструлі, і сковорідки. Свекруха просто дивилась на все це і мовчала. А я хотіла, щоб вона подивилася, як треба на весілля до сина приїжджати, і щоб їй стало соромно. Я не здивувалась такому результату подій, але промовчала. Я накрила стіл, ми обговорили всі деталі майбутнього святкового дня та мило поспілкувалися. Після вечері прибрали, помили посуд і розійшлися спати.
Я довго не могла заснути в той вечір, бо переживала. Мені треба було ще вранці попрасувати сукню та фату, і це мене лякало, я хвилювалася, що не впораюся, бо і там, і там тканина дуже ніжна, а якщо я не розрахую свої сили і зіпсую щось при прасуванні. Як я не старалася, але через рій думок в голові заснути мені не вийшло. Я пішла на кухню, щоб заварити собі трав'яний чай. Почувши шарудіння, я зазирнула в кімнату і побачила, як свекруха випрасовує мій весільний шлейф. А сукня і фата вже висіли на дверцяті шафи, готові до того, щоб я їх завтра одягла і почувалась королевою. Від сорому за свої думки у мене на очі набігли сльози. Я пошкодувала про все погане, що думала і говорила про свекруху. Я підійшла, обійняла її і сказала: «Дякую, мамо, ваша любов і турбота – найголовніший подарунок для мене. А ще дякую за вашого сина і мого тепер чоловіка». Тут же і свекруха розплакалася, обійняла мене і стала говорити про те, що їй соромно, що вона не принесла жодних подарунків і не допомогла грошима. Та я відразу її зупинила, бо побачила, якою вона є насправді. Коли у нас з Євгеном народилися діти, саме свекруха допомогла нам їх ростити. Такої люблячої і турботливої бабусі ще треба було пошукати. Мої батьки теж допомагали, але значно менше, вони дуже зайняті, хоча від цього онуків вони не менше люблять. Зате коли приїжджають до нас, то просто засипають дітей подарунками. Так що кожен дає те, що може дати. І мірятися любов'ю через гроші точно не варто.